Привіт, вболівальники синьо-білих. Вчора київське «Динамо» здобуло чергову перемогу, обігравши «Верес» з рахунком два один у другому турі чемпіонату України. Але, незважаючи на позитивний результат, помилка нашого голкіпера Руслана Нещерета вкрала шоу і дала про що говорити. Залишайтеся, бо я розповім вам усе, що було. Відразу після матчу наш тренер Олександр Шовковський розповів про гру команди і, звісно, про помилку Нещерета. Він почав з того, що привітав усіх із початком чемпіонату, підкресливши важливість продовжувати грати навіть у такі важкі часи, як ті, які ми переживаємо. Але Шовковський не обійшовся без критики щодо гри команди та провалу нашого голкіпера. За його словами, «Динамо» могло завершити перший тайм з рахунком п'ять нуль, але в результаті втратило кілька моментів. І, що гірше, помилка Нещерета дозволила Вересу забити. Наш тренер був прямим, я не буду коментувати самі помилки, але ми не можемо їх робити. Гра була під контролем, поки ми не дали шанс супернику. Треба забивати більше, бути рішучішими. Отже, шанувальник, що ти думаєш про виступ Нещерета? Чи зможе він переломити ситуацію? Залишайте свою думку в коментарях, а також не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, щоб бути в курсі всіх новин від «Динамо». До наступного разу!